Хо-хо-хо-хо! Боже мій! Ми зараз із усіх інгредієнтів, як ви знаєте, робимо одну якусь страву. Мені на поміч приходить дуже мало речей. Це от олійка у нас є, там сіль, перець по смаку, ну і, звичайно, сковорідка BRIZOLL. От вона вже у нас гріється. Я давайте почну з печінки. Я, можна, не всю буду використовувати. Для початку кидаємо масло. Поки у нас розтоплюється масло, я ще підготую цибульку. Так, куркуму ми додамо в кінці. А кілька це, знаєте, це автентична, абсолютно незалежна страва, яка в нас піде на декор. Масло розтало, я кидаю нашу печінку. Наша печіночка трошки запечаталась, можна додати цибульку. Опана, цибулька пішла. Куркуми трошки ми додамо. Друзі, от ми виклали нашу печіночку. А який найкращий соус до печінки? Звичайно, це кілька. Тому що печінка без кільки, це, знаєте ли, не те. Називається страва і на суші, і на морі. Ну що, <laughs> попробуємо. Я думав, що цей момент не настане. Ну треба ж все-таки. Я скажу, це можна їсти. Це реально можна їсти. А, хто б сумнівався, я готував. От печінка, от прям відчувається, що от вона зверху так скориночкою запечаталася, а всередині вона ніжна-ніжна. Тобто от завдяки сковорідці BRIZOLL можна із такими цікавими інгредієнтами, як печінка, робити от прям чудосію. От прям дійсно. Мені подобається. Друзі, оцінка моя за цю страву. Ну давайте не буду себе перехвалювати, ну хай буде 9.